Всі кінці землі побачили спасіння нашого Бога. Вигукуй Господу вся земле, вигукуйте радісно, співайте і грайте.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу Ісус сказав до своїх учнів: Був один багатий чоловік, котрий мав управителя, якого звинуватили, нібито він розтрачує його майно. Покликавши його, сказав йому: Що це я чую про тебе? Дай звіт за своє управління, бо більше не зможеш розпоряджатися. Став міркувати собі управитель: що ж мені робити? Адже мій пан позбавляє мене управління. Копати не маю сили, жебракувати соромлюся. Знаю, що зроблю, щоб коли буду усунений від управління, прийняли мене до своїх домів.
І, покликавши кожного з боржників свого пана, запитав першого: «Скільки винен ти моєму панові?» Той відповів: 100 мірок олії. І сказав він йому: «Візьми свою розписку, швидко сідай і напиши 50». Потім запитав другого: «А ти скільки винен?» Той відказав: 100 мірок пшениці. Каже йому: «Візьми свою розписку і напиши 80». І похвалив пан нечесного управителя, бо той розумно вчинив. Адже сини цього віку розумніші від синів світла у своєму поколінні. Це є слово Господнє.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні, коли ми чуємо Євангеліє від святого Луки про одного багатого чоловіка, котрий мав управителя, то розуміємо, що тим багатим чоловіком є в притчі, котру каже Ісус, Господь Бог. Той, котрий запрошує до праці, послуги на своїй ниві, в тому всьому, до чого кожен з нас є покликаний, і управитель, котрий є найнятий на роботу, звинувачений є в тому, що нібито він розтрачує його майно, того багатого чоловіка. І отже, цей управитель, коли чує цю увагу свого господаря, свого пана, що таке про нього кажуть і що така є ситуація, що він робить? Він йде до тих людей і він каже, щоб вони вписували от в ту розписку, хто скільки винен, менше, ніж винні насправді. І він якби віддає, роздає і, напевно, має до того право не зі свого, але з того, що було майном ось того багатого чоловіка. Може також в якійсь мірі з того, що і сам доробився, потім мав докласти до того, що було заборговано, що треба було б віддати з того, чого не вистачає. Але він хоче допомогти і собі, і тим всім людям, котрі заборгували. І Господь Бог нам показує от в цій притчі, і Ісус Христос, що так воно, власне, часто є в нашому житті, коли ми відкриваємо ту якусь правду, котра відкриває наші вуха і наші очі на те, що треба зробити, от коли Бог мені дає час, здоров'я, силу, все, щоб всі ті важливі речі впорядкувати в своєму житті і також допомогти в цьому іншим, бути разом з тими людьми, з котрими я є у цьому житті і на дорозі свого покликання. І Ісус показує нам Бога, котрий так показує ті певні речі, котрі є гріхом, є неправдою в нашому житті. І Господь Бог не хоче, щоб ми втратили ті можливості, котрі маємо, тільки щоб їх використали, побачивши те, що є можливим зробити, до чого маю можливість, Боже благословення, і скористатися з цього. І одночасно, напевно, Господь показує нам, наскільки Бог є добрий, наскільки Бог є милосердний, і наскільки Господь Бог розуміє от ту нашу людську слабкість і часто те, що ми помиляємося. Але помилившись і слухаючи Господа Бога, приходячи до Нього, хочемо змінити от те, що є недобре в нашому житті, щоб всі ці важливі справи нашого життя були впорядковані. Бо тоді буду мати я, але тоді і по справедливості буду отримувати заплату, а це в Бога завжди благословення, милосердя, любов і все те, що безмежно Господь Бог мені хоче давати на кожен день мого життя в тому, до чого я є покликаний. Давати мені силу, змогу, можливість бути відповідним, ну і щасливим завдяки тому, в усьому, до чого Він мене покликав. І сьогодні, ну, на моє відчуття, ця Євангелія так дуже пасує до нашого спомену спільного отця Владислава Ванакса, бо він був людиною, котра вміла дуже радикально йти за Господом Богом, навіть найважливіші речі в своєму житті змінюючи, вмів приймати такі рішення, котрі повністю і цілковито змінювали його життя, але завдяки цьому і ту реальність довкола нього. Бо ми знаємо, що він мав жінку, двох дочок, і там сталося недобре, погано між ними, був людиною дуже працьовитою, практично все те, що мав, доробився власними руками і дуже часто про це розказував, ділився. І прийшов такий час, коли він не дуже розумів, що має зробити, будучи дуже віруючою людиною і маючи завжди Бога у своєму серці.
І не знаю, чи такі випадки є частими взагалі в церкві католицькій, маючи, власне, раніше жінку, маючи дітей, запрагнув бути священником. На тамті часи це було нереальне, повністю нереальне. І він знаходить тих людей, котрі його розуміють, знаходить духовного отця в семінарії в Ризі, котрий його підтримує і провадить його на духовному його шляху, його розвитку, і підтримує його також в тому, щоб він став священником. І є такий момент, коли всі професори кажуть, ми не погоджуємося, він не буде священником, він не може бути священником, бо це був такий час. І це справді було нереально. І отець, його духовний настоятель каже на форумі всіх професорів, якщо ви не приймаєте його, то я також відходжу з семінарії, не буду тут викладати, не буду духовним отцем, але якщо ви його приймаєте, то я за Владислава ручаюся, і я буду за нього відповідальний. І тоді всі якби не мали виходу і приймають Владислава Ванакса в семінарію в Ризі, і він починає вчитися, і духовний його отець постійно його провадить на цьому шляху, на цій дорозі, і він отримує священницькі свячення. І це таке величезне чудо, котре Господь Бог чинить, і що аж настільки цей священник міг ставитися за нього, щоб навіть поставити під питання свою власну, якщо так можна сказати, кар'єру в церкві, але професора, духовного отця, в чому вже так давно послуговував, і, напевно, це для нього було дуже й дуже важливим. Наступна річ, котру собі згадую сьогодні, що отець Владислав Ванакс був людиною, котра безмежно вміла довіряти Господові Богові, і справді я вірю в те, що він розказував, бо це тільки так могло статися, коли він говорив, що Матір Божа об'явилася йому і сказала, що він має побудувати 33 храми, стільки, скільки жив на цьому світі Ісус Христос. Всі, хто знає, пам'ятає ті часи, то <laughs> розуміють, що це є неможливим. Але ми знаємо, коли про щось каже Бог, складає обітницю, чи дає таку ласку, щоб мати об'явлення Пресвятої Діви Марії, і вона говорить про певні речі, То Господь Бог сам робить і виконує, користаючись з людської згоди, з людських можливостей і рук, робить те, що бачить потрібним. І це не просто, як може комусь здаватися, отцю Владиславу так от захотілося, от він захотів побудувати стільки храмів, бо мав силу, мав здоров'я, розумівся на цих справах. Тільки ясно говорив, що бачив Матір Божу, котра мені сказала такі слова. І не раз також говорив про те, що чи їхав, чи молився, щоб зійшло на нього велике світло, і він знав, що це Дух Святий сходить на нього, котрий його наповнює своєю присутністю і своїм благословенням. І от він про це говорив, як про ті речі, котрі Господь Бог давав йому пережити, щоб він був впевнений в тому, що Бог ніколи від нього не віддаляється, що Бог завжди буде робити те, що йому обіцяв, і також те, про що його попросив. І це будуть Божі чудеса. Це будуть Божі чудеса, котрі сам Господь Бог через його послугу, через його вміння і покликання буде виконувати. І ми сьогодні можемо сказати, згадуючи отця Владислава Ванакса і його життя, що такі чудеса відбулися. І ми сьогодні є свідками того, що це сталося, те, що Господь Бог хотів зробити, і те, що Господь Бог хотів зробити також через таку близькість завжди до отця Владислава і присутність в його житті Пресвятої Непорочної Діви Марії, бо ті храми, вони є побудовані, вони є відновлені, і їх є набагато більше, ніж 33. І, звичайно, що це зробив Господь Бог. І це велике чудо, котре Бог вчинив через отця Владислава для багатьох, багатьох людей, котрі можуть або користають зараз, чи будуть користатися з тих домів Божих, домів нашого Отця, де ми знаємо, що в кожному храмі є та особлива присутність Господа Бога. І так як сьогодні ми чуємо про слугу, то отець Владислав, треба сказати, завжди був людиною, котра шалено вміла роздавати все те, що сам отримував від Господа Бога. Шалено вмів роздавати свою любов і ніколи не боявся давати те, що від Бога сам отримав. І це не тільки в таїнствах, але знаємо, напевно, чули не раз про багатьох людей, котрі просто зустрілися з ним десь там на вулиці, в якійсь роботі, в якихось розмовах при чомусь, і запалювалися Господом Богом. Запалювалися завдяки тому, що побачили такого священника, котрий вмів одночасно говорити і про Бога, і про роботу, і завжди до Бога кожну роботу чи кожне завдання вмів відносити. І таких свідоцтв також чуємо дуже багато, і можемо сказати, що роздавав от те Боже все, що мав, все, що отримав, дуже щедро і дуже шалено. І треба також згадати, що з нашої парафії, я вже не пам'ятаю, може отець пам'ятає Лаврентій, скільки покликань було за отця Владислава? 36. 36 священників, а монахинь, то кажуть, що навіть неможливо є посчитати з тих часів аж по сьогоднішній день. І сьогодні можемо молитися за отця Владислава Ванакса, але вірити в те, що отець Владислав молиться за нас, випрошує для нас благодаті потрібні. І знаю священників, знаю людей, знаю монахинь, котрі, молячись за нього, також просять його про те, що в їхньому житті хотіли б, щоб якось Бог впорядкував, допоміг. Але завдяки також тому, що отець наш Владислав буде за нас молитися там в небі перед Господом Богом. І ми заносимо свої молитви сьогодні за нього, але віримо, що він для нас є дуже і дуже близьким покровителем. І батьком духовним, і священником, але так само і людиною, котра вміла завдяки Богові, завдяки відкритості на Господа Бога не боятися нічого, нікого, бо довіряв тому, що Господь йому сказав. Ну, звичайно, що завжди в нього була молитва, завжди була Євхаристія, чи завжди була та спільнота, з котрими він разом жив, молився і так само реалізувався як священник. І до того Господь Бог також запрошує сьогодні нас, що коли ми хочемо, щоб в нашому житті, в житті нашої країни якісь зміни відбувалися, не боятися мати час для Господа Бога, десь там, може, відкладаючи на другий план свої особисті справи, не боятися також почути ті запрошення або ті об'явлення, якщо так можна сказати, котрі Бог нам дає. І особисто в серці чуємо той Божий голос, але і коли читаємо Боже Слово, коли говорить до нас Ісус про те, що знаємо, є ми свідомі, це Бог каже мені сьогодні, щоб я це Слово прийняв, повірив в це Слово і на ньому покладався. І тому Отцеві дякуємо і дякуємо Богові за той великий дар священства, того прекрасного покликання, свідоцтва, через котре нас, напевно, багатьом речам навчив. Амен.
Життя.